Понеділок сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, я писав вам у листі не мати зносин з розпусниками. Це не про розпусників цього світу взагалі, чи то зажерливі, чи грабіжники, чи ідолопоклонники, бо вам довелося б вийти з цього світу. Але писав я вам, щоб ви не мали зносин з тими, хто, називаючи себе братом, є розпусник чи зажерливий, чи ідолопоклонник, чи злоріка, чи п'яниця, чи грабіжник, з таким навіть не їсти. Чого б я мав судити тих, що зовні? Хіба ви не судите своїх, тих же, що зовні, буде Бог судити? Виключіть поганця з-поміж себе. Хіба хто з вас, маючи справу до іншого, насмілиться судитись перед неправедними замість перед святими? Хіба не знаєте, що святі будуть судити світ? А коли ви будете світ судити, хіба ви недостойні судити куди менші справи? Хіба не знаєте, що ангелів будемо судити, оскільки більше дрібні справи? Коли, отже, маєте суди про дрібні справи, настановляєте судцями таких, яких за ніщо вважається в церкві. Кажу це вам на сором. Хіба нема між вами ні одного мудрого, що міг би розсуджувати між братами своїми? А тут брат з братом судиться, і то перед невірними. Це взагалі вже для вас пониження, що судитеся між собою. Чого б вам краще не терпіти кривди, чого б вам краще не зазнавати кривди? Та ви, навпаки, самі чините несправедливість і кривду, та ще й братам.
Хіба не знаєте, що неправедні Царства Божого не наслідять? Не обманюйте себе самих, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні мужоложники, ні розгнуздані, ні злодії, ні чужоложники, ні зажерливі, ні п'яниці, ні злоріки, ні грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими з вас деякі були, та ви обмились, та ви оправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Коментар. Хіба не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Дорогі мої, апостол чітко перераховує прогрішення і гріхи, які нас віддаляють від Царства Небесного. Часто в нашому житті ми легко себе оправдовуємо, коли допускаємо ж гріхів, заспокоюємо, що мій один гріх не такий страшний. Погляньмо, скільки всякого зла твориться у світі, в будь-якому куточку нашої країни. І, напевно, кожен, хто чинить зло, в той момент себе оправдовує, має певні причини, чому він так робить. І тут апостол Павло говорить нам про наш вибір, кого ми собі вибираємо на суддів, і називає, що це погано для нас, християн, коли ми маємо суди дрібні справи і вибираємо собі таких, яких за ніщо вважається в церкві. І він каже, кажу це вам на сором. А потім дивуємося, чому така біда, бо християни не звертають уваги на чи дотримується дана особа християнських цінностей, чи вірить вона в Бога, чи боїться Бога. І тут головна наша помилка. Ми слухаємо тільки вухами, але не пропускаємо через серце, не підключаємо в той час розум.
Пробуємо все більше не шукати оправдань, але поглянути правді в лице. Є в нашому житті наші вчинки і поступування негідні та недостойні звання християнина, і їх треба уникати і сповідатися з них, бо тільки у праведності зможемо увійти в Царство Небесне. Звісно, немає людини, щоби жила і не згрішила. Але ми маємо старатися, бо святість полягає в боротьбі не з кимось, а самим собою, своїми недостатками, своїми похотями і пристрастями. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкиля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе дома. І не зробив там багато чудес через їхню невіру. Коментар. І не зробив там багато чуда із-за їхньої невіри. Дорогі мої, землякам Ісуса Христа не просто було прийняти Його як Бога, адже вони бачили, як Він зростав як хлопчина, як ставав дорослим. Він був одним із них. І бачимо, що саме це несприйняття Ісуса Христа як Сина Божого і їхня невіра не давали Богові змоги чинити багато чудес у їхньому житті. Щось подібне відбувається у житті кожного з нас. Скільки через нашу невіру Господь не може змінити, зцілити нас, скільки наша невіра немов би блокує Божий вплив, не дає Богові діяти в житті кожного з нас. Скільки ми зупиняємо Господа через нашу невіру, скільки Бог міг би зробити, якби цієї невіри ставало менше в нашому житті.
Тому зростаємо у вірі. І лише Бог, тоді Бог може діяти у нашому житті. А віра, дорогі мої, родиться зі слухання, зі слухання Слова Божого. Так каже Біблія. Криза стосунків з Христом, як на диво, сталася у групи особливо побожних людей ізраїльського народу. Він також, на жаль, не був надто тепло сприйнятий своїми ж односельцями з Назарету. Здається, Ісус якось простіше знаходив шлях до сердець відвертих грішників, далеких за тодішніми уявленнями доброчестя від Бога. Можливо, і ми, дорогі мої, знаючи Христа багато років, маючи за плечима певний духовний досвід, деколи закриваємося від Нього і Його правди, відкидаючи Слово, яке Він промовляє до нас через ближніх, більше звертаючи увагу на неправду, яка звучить з їхніх уст, а на особистості. А як з цим, дорогі, у вас? Чи вдається вам сприймати правду Божу, чи більше віримо тій правді так званій, яка шириться інтернетами, про різних людей? Іноді легше довіритися абсолютно незнайомій людині, наприклад, сусідові у купе поїзда, ніж нашим близьким, тим, з ким щоденно ділимо спільний дах над головою чи місце праці. З одного боку, з незнайомими людьми трохи легше, бо ми нічого про них не знаємо поганого, а вони про нас. Також нас не сильно зобов'язує щось стосовно випадково зустрітих людей. І не без того, що ми більше порівнюємо себе і заздримо тим, хто з нами, так би мовити, в одному човні. Ми не звикли до них, можливо, тому слухаємо з більшою відкритістю. Часто у наших стосунках ми шукаємо чогось надзвичайного, але чим більше знаємо одні одних, тим більше маємо спокуси увійти в рутину, байдужість і перестати чути тих, хто насправді нам найдорожчий і кому дорогі ми.
Ісус не міг зробити багато чуд через невіру своїх односельчан. Вони брали йому за зле мудрість і силу чудодій. Це парадокс людської приземленості, коли те, що перевищує нас самих, навіть у доброму, навіть якщо це для нас, ми відкидаємо без жодної логіки. Ісус прийшов, щоб поділитися з ними даром своєї сили, але їхня невіра не дозволила йому цього зробити. Можливо, наші стереотипи також в чомусь не дозволяють Христові діяти у нас, або в чомусь наша невіра не дозволяє нашим співбратам та співсестрам зростати поряд з нами в чеснотах. Помолімося на кінець. Господи, просвіти моє серце своєю мудрістю і зціли його, щоб бути чутливим на Твоє Слово, котре Ти даруєш мені через моїх близьких. Увійди в наші стосунки, зціли та скріпи між нами Твою любов.
Люди не могли збагнути одного. Ісус виріс в їх містечку, його батько був теслею, його матір жила серед них, його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда жили серед них, його сестри також жили серед них. Ісус ніколи не навчався на рабіна. Він був послідовником, не був послідовником великого пророка. Він навчався на теслю і працював теслею тут у них. Та як же так сталося, що він навчає як рабин і робить чудеса як пророк? Ці люди не могли збагнути цього. Так, проповідь Ісуса їх вразила. Вони визнали, що Ісус створив чуда, та вони відмовилися вірити в нього. Коли Ісус проповідував, завжди траплялися люди, які ставилися до Нього чи до Його проповіді вороже і не приймали Його. Однак сьогодні Ісуса не приймають не лише окремі люди, Його не приймають масово. Матвій також нагадує нам через цей приклад, чому Ісус навчав притчами. Це для того, щоб люди, серця яких ожесточилися проти Ісуса і які не хотіли приймати, щоб вони не зрозуміли і не прийняли, а люди, серця яких були готові прийняти, і зрозуміли, і прийняли. Саме тому Ісус почав виховувати своїх учнів. Натовпи народу почали не приймати Його, не слухати Його вчення. Тому Ісус сконцентрував на своїх учнях, які слухали та приймали.
Це говорить, зокрема, про те, що Ісус – це людина. Ці люди провели з Ісусом цілих тридцять років в Назареті, але ні разу навіть нічого не запідозрили. Я пам'ятаю, що як моя бабуся розповідала мені історії про маленького Ісуса, як він ліпив з глини пташок, підкидав їх у повітря, і вони ожили і летіли. І тоді всі люди приходили і поклонялися Ісусу. Але нічого такого Біблія нам не розповідає. Ісус прожив в Назареті тридцять років як звичайна людина. В історії ранньої церкви ніхто не сумнівався в божественності Ісуса. Люди сумнівалися в Його людській природі. Уже за часів апостолів з'явилися гностики, які стверджували, що у Христа не було людської природи, а лише божественної. Апостоли воювали з таким еретичним вченням, що якщо у Христа не було людської природи, то Він не зміг би принести викупну жертву за нас, людей, і не зміг би спасти нас від наших гріхів. Але тоді люди не сумнівалися в божественній природі Христа. Єдині, хто сумнівався, були Христові співвітчизники. Друге, пророк без пошани. І вони спокушалися ним, а Ісус їм сказав: пророка нема без пошани тільки хіба що в своїй вітчизні та в домі своїм. Ці люди виросли разом з Христом і знали Його з дитинства. Вони добре знали Його батьків, братів і сестер. Але це знайомство не допомогло їм повірити в Христа. Ба більше, вони не прийняли Його як вчителя та пророка, як Месію та як Спасителя, а приймали Його лише як сина Теслі. Слово Христа та у домі своїм кажуть про те, що в той час не лише його співвітчизники, а навіть його домашні не вірили в нього. Хто з вас не мріяв перенестися в ті часи, коли на землі жив Христос, слідувати за Ним, послухати Його проповіді, побачити Його чудеса? Є такий чудовий серіал «Суперкнига», де Кріс Джой та Робот Робік відправляються в минуле і стають свідками біблійних історій, в тому числі й життя Ісуса Христа. Судячи з шаленого успіху цього серіалу, багато людей також хотіли б цього. Їм здається, перенестися туди в ті події, вони би повірили у Христа, чи їх віра стала би такою міцною, як у апостолів. Але в часи Христа було багато людей, які навіть виросли разом з Ним, слухали Його проповіді і були вражені ними, бачили Його чудеса і тим не менше не вірили в Нього. Люди не вірять у Христа, тому що не бачили Його своїми очима, не тому, що їм не вистачає доказів. Проблема невірства значно серйозніша. Ми з вами не були свідками біблійних подій. Ми не ходили з Христом, не слухали Його проповідей, не бачили чудес. Ми повірили в це через свідчення інших людей, які це бачили та записали. То ми менш блаженні? Ні. Ісус сказав тобі, тому увірував ти, що побачив мене, блаженні ті, які не побачили, а повірували.
В п'ятдесят восьмому вірші написано: «І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру». Тут ми бачимо корінну проблему цих людей. Це їхня невіра. Було кілька причин, чому люди з Назарету не прийняли Ісуса. Перша – це те, що вони знали Його з дитинства і не могли повірити в те, що Він є обіцяним Богом Месія та Спаситель. Але корінна причина полягала в тому, що їх серця були отравлені невірою. Ці люди бачили чудеса Ісуса. Так, вони вірили, що Він здатен творити чудеса, але вони не вірили, що Він є Месія і Спаситель. Бог любить людей і хоче їх спасти. Христос прийшов до своїх земляків та кликав їх до покаяння. Але серця цих людей були як тверда дорога, нечутливими до Божого Слова. Написано: спробуйте і подивіться, який добрий Господь. Коментуючи ці слова, Іван Золотоустий сказав, наша невіра – це єдина перешкода для Бога дати нам повноту всього. Через їхню невіру Христос не вчинив там багато чудес. Бог всемогутній, але Він не проламлює собі шлях через нашу невіру. Наша невіра блокує нас від нас Божу благодать. І навпаки, через віру ми отримуємо Божу благодать. Звідки приходить віра? Віра приходить від Бога. Те, що ми бачили, що Бог є і що Він добрий, це тому, що Бог відкрив нам духовні очі. Він привів нас до Христа, нашого Спасителя. Людей від Христа утримує не те, що вони не можуть чогось зрозуміти. Їх утримують їхні жорстокі серця, їхня невіра. Якщо ми відчуваємо те, що ваше серце холодне, моліться, щоб Бог відкрив ваші духовні очі, і ви побачили, який добрий Господь. Якщо ви не розумієте, що відбувається у вашому житті, Бог зараз робить. Моліться та вчиніться, вчіться довіряти Богу. Ми покликані жити не тим, що ми бачимо, а жити вірою, довіряти тому, що Бог робить у нашому житті та у світі. У сьогоднішньому слові згадуються брати Ісуса. Тоді вони не вірили в Нього. Вони думали, що добре знають Його, так як виросли разом з Ним. Але вони не знали, ким Він був насправді, і не вірили в Нього. Але з часом провірили. В книзі Діянь згадується Яків. Він не лише повірив у Христа, але й написав книгу Якова і став керівником церкви в Єрусалимі. Юда написав послання до Юди, де називає себе братом Якова. Неприйняття людьми У Галілеї Христа було однією з причин, чому Христос залишив Галилею та пішов у Юдею, область, яку контролював чотиривласник Ірод Антипа. Про Ірода ми нічого не зустрічаємо у перших чотирнадцяти розділах Євангелія від Матея. Але Матвій готує нас до того, коли готовиться представити Ірода уже у наступних главах. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мій вчення, підпишіться на мій канал. Першу, у першому коментарі уділене благословення. Хто хоче прийняти це благословення, має під цим коментарем написати Амінь. Христос. Слава Ісусу Христу!